Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс. Про останні події станом на сімнадцяту годину розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом із координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Сьогодні вдень рашисти обстріляли Запоріжжя. Руйнувань зазнали не лише об'єкти інфраструктури, а й приватні будинки. Два снаряди прилетіли на околиці міста. Постраждали троє мешканців, одна людина в лікарні. Обстановка на південно-бузькому напрямку складна, але контрольована. Сили оборони не дають ворогу перехопити ініціативи і вести активні дії. Втім, противник намагається втримати рубежі оборони.
Ворог продовжує застосовувати безпілотні літальні апарати для коригування вогню та розвідки наших позицій. Двох таких шпигунів типу «Орлан-десять» знищено в районах Новодмитрівки та Костирки на Херсонщині. Ракетно-артилерійські підрозділи Сил оборони за результатами вогневого впливу зменшили ряди рашистів на шістнадцять, а ворожі автобронетехніки на чотири одиниці. Решта втрат ворога дорозвідується.
Вночі росіяни гатили по Нікопольському району, завдали ударів по житлових кварталах зі ствольної артилерії. Поранили п'ятдесятишестирічного чоловіка. Внаслідок ворожої атаки пошкоджено понад двадцять багатоповерхівок і приватних осель, автівки, газогони та лінії електропередач. Крім цього, руйнування зафіксовані на території хлібокомбінату, садочка, бібліотеки та декількох магазинів. На деяких об'єктах сталися пожежі, які були ліквідовані працівниками Де Ес Ен Ес.
Понівечені з десяток автомобілів, господарчі споруди, газогони, водовід та лінії електропередач. Без електроенергії залишається більш ніж двісті родин. Виникло дві пожежі, одна на приватному подвір'ї, друга у п'ятиповерховому будинку. Рятувальники їх загасили.
На Росі... На Росії від сьогодні оголосили часткову мобілізацію. Там планують призвати до війська триста тисяч резервістів із бойовим досвідом. У своєму зверненні Путін вирішив налякати весь світ і пригрозив застосувати ядерну зброю. Секретар ер ен бе о України Олексій Данілов назвав ці заяви комплексною програмою утилізації росіян. Прокоментував це і радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк.
Росіяни, які вимагали знищити Україну, врешті отримали мобілізацію, закриті кордони, блокування банківських рахунків, тюрму за дезертирство, спецзагони для опущених у П В К. Все ще йде за планом, чи не так?
Завдяки Збройним силам України мешканці Зеленодольської громади, зокрема села Мар'янське, потроху починають повертатися додому.
Проїхали по всім будинкам, які були зруйновані або частково зруйновані. Запланували роботу щодо відновлення цих помешкань і наразі будемо всіляко допомагати, якнайшвидше відновити їх. Але це буде можливо, коли ворог перестане обстрілювати ці прикордонні території та населені пункти.
Протягом доби на Донеччині армія Р Ф поцілила в житлові будинки, школу, меблевий цех, коксохімічний завод, залізничне полотно та спортивний майданчик. Знищено та пошкоджено тридцять п'ять цивільних об'єктів, з них шістнадцять житлові будинки. Окупанти били з артилерії, реактивних систем залпового вогню, авіації та ракет. У Покровському районі вночі росіяни завдали ракетного удару по Кураховому, влучили у будинок, поранено дванадцятеро людей, у тому числі двоє дітей. Суворе покарання за підпал трави та порушення правил протипожежної безпеки раніше штрафували на суму від трьох до двадцяти однієї тисячі гривень. Цьогоріч через воєнний стан навмисний підпал сухої рослинності вважається диверсією. Порушників можуть ув'язнити на термін від п'ятнадцяти років до довічного загратування.
Продукти горіння сухої рослинності містять токсичні речовини, зокрема сполуки ртуті, свинцю та інші, які шкодять як здоров'ю людини, так і навколишньому природному середовищу. Крім того, виникає загроза перекидання вогню на природні ділянки та житлові будинки.
У Дніпрі з'явилася вулиця імені Степана Бандери. У соцмережах міський голова Борис Філатов прокоментував сьогоднішнє рішення сесії про перейменування вулиці Шмідта.
Не будемо сперечатися у коментарях про доцільність цього перейменування. Скажу лише одне. Перечитайте сто разів гасло українських націоналістів «Воля народам, воля людині». І потім іще сто разів. Перечитайте і усвідомте. Напевно, за всю історію людства жодного разу сенс існування вільних людей не був сформований так коротко і змістовно.
Видалення порослі на деревах, скошування газону та прибирання засохлих рослин. Фахівці міськзеленбуду працюють на вулицях Дніпра. Головна мета, пояснюють комунальники, підтримка естетичного вигляду нашого міста. Бо після повномасштабного вторгнення Росії значну частину запланованих робіт провести неможливо.
Все прибираємо так, як щоб було місто в нас гарне, чисте, ну і мирне.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України п'ятсот дев'яносто наголошується, що зараз, на жаль, не надається фінансування на виконання таких робіт, як озеленення міста. А саме це посадка квітів, це зміна пошкоджених кущів, це висаджування нових дерев.
Роботи, що сьогодні проводять фахівці міськзеленбуду, триватимуть в різних районах Дніпра. Через пошкодження магістрального водогону на вулиці Набережна Заводська у Дніпрі можливі перебої водопостачання. Це стосується мешканців житлових масивів Перемога один шість, Центрального та Шевченківського районів, а також споживачів від Набережної до проспекту Яворницького. Спеціалісти водоканалу проводять аварійно-відновлювальні роботи в стислі терміни. Не капітальний ремонт, а аварійний. О С Б Б Дніпра беруть активну участь у програмі співфінансування. Це коли на ремонт чи оновлення будинків жителі збирають чверть необхідної суми, а сімдесят п'ять відсотків виділяють з міського бюджету. Перевага надається саме аварійним видам ремонтів. Чому так і в скількох будинках Дніпра полагодили дахів за програмою співфінансування? Дивіться просто зараз.
Це оновлений дах будинку О С Б Б «Славутич». До цього через діряву покрівлю затоплювало квартири жителів.
Загальна площа покрівлі дві тисячі сімсот квадратних метрів. Будинок побудовано в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, тобто скільки? шістдесят шість шістдесят п'ять років покрівлі цій. Були ремонти часткові.
Ситуація змінилась цьогоріч, розповідає голова О С Б Б Сергій Корнієнко, коли жителі взяли участь у програмі співфінансування.
Кваліфікована бригада працює, дуже кваліфікована, нічого не можу сказати. Але дожді, непогоди, оце ж десять днів забрали. А так би вони за двадцять днів, двадцять-двадцять п'ять днів вони б зробили всю кровлю.
Чверть коштів на ремонтні роботи зібрали самі мешканці, решту виділили з міського бюджету.
Сумарно вартість робіт близько двох мільйонів гривень. Співвласники збирають там трошки більше чотириста тисяч власних і більше півтора мільйона безпосередньо за рахунок міської ради. Однак ми зараз можемо проводити аварійні усунення аварії в житловому фонді.
Капітальні ремонти робити неможливо через постанову Кабінету міністрів номер п'ятсот дев'яносто, зазначають у міськраді. Цьогоріч у Дніпрі за програмою співфінансування змінили покрівлю у шістдесяти восьми будинках. Зараз приймають заявки на дві тисячі двадцять третій рік. І у мерії радять подавати документи негайно. Анастасія Каюда, Іван Пономарьов, Дніпро Ньюс.
Під час воєнного стану українці продовжують отримувати життєво необхідні медикаменти за програмою «Доступні ліки». З січня дві тисячі двадцять другого виписано більше вісімсот тисяч електронних рецептів. За дев'яносто відсотків з них щомісячно отримуються ліки в аптеках.
Нам не потрібно зайвих дій, це не зайві дії. Нам потрібно вирішувати питання цивілізованого підходу до вживання антибактеріальних препаратів. У разі, якщо заклад не зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я, якщо технічно ми розуміємо, що і війна, і є дуже велика кількість яких проблем, які можуть виникнути кожну секунду, кожну хвилину. Якщо лікар вважає за необхідне виписати людині антибіотик, але нема можливості зробити це в електронній системі охорони здоров'я, ми маємо на сьогодні ще дозвіл виписувати це в паперовому вигляді, і в аптеці приймають і паперові призначення антибактеріальних препаратів.
За програмою «Зернова ініціатива» з портів Одеса, Чорноморськ та Південне вийшли ще вісім суден. На борту більше ста сімдесяти тисяч тонн агропродукції. Везуть її в країни Європи та Азії. З моменту виходу першого судна експортовано чотири мільйони тонн агропродукції. Знешкодили банду. У Харкові працівники Ес Бе У спільно з поліцією знешкодили банду, учасники якої представлялися правоохоронцями. Зловмисники вчиняли збройні нальоти на оселі громадян. До складу банди входили раніше засуджені особи. У п'ятьох затриманих вилучили арсенал незареєстрованої зброї, боєприпасів і вибухівку. Підозрюваних взято під варту.
За місцями їхнього мешкання правоохоронці вилучили велику кількість незареєстрованої зброї, бойових припасів та вибухових пристроїв. Учасникам угрупування повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої «Розбій» та частини першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України та обрано запобіжні заходи тримання під вартою та домашній арешт.
Діти з Дніпра відвідали Коломию. Школярі, чиї батьки зараз захищають Україну, повернулися з Закарпаття. Там для них влаштували та проводили інтерактивні заняття, майстер-класи, прогулянки містами та поїздки до Яремчі. Мандрівку організували завдяки співпраці міського голови Богдана Станіславського та мера Дніпра Бориса Філатова. Діти про війну мовою жестів. Анімаційний фільм «Мальви» дніпровських школярів переміг на фестивалі короткометражок в Естонії. Про що йдеться? Журналісти Дніпро ТВ зустрілися з із авторами анімаційної стрічки.
Мальви – творча робота юних дніпровських митців. Анімацію розробляла школярка Єлизавета Добротвор.
Створили ми його за допомогою програм на комп'ютері, таких як там Photoshop, Adobe Illustrator. Малювали фони там героїв, там, щоб це виглядало як ну, гарно.
За сюжетом мати чекає свого сина з війни. Найважче, зізнається авторка стрічки, далися кілька моментів. В першу чергу пісня мовою жестів.
Я робила анімацію з наставником своїм, а дівчата вчили пісню жестової мови. А раніше ще до цього, декілька років назад, ми разом намагалися створити розкадровку цього мультфільму.
Над фільмом школярка працювала разом з трьома подругами. Нашій знімальній групі демонструє кропітку роботу.
Тут ми кладемо фони, це наші малюнки або просто однотонні е, листи. Тут ми вже робимо анімацію, яка е, відбувається у кадрі.
Наставники творчої групи – викладачі Дніпровського кіноцентру «Веснянка». І ця робота – чергова перемога відомого у місті колективу.
Їх зупинити неможливо. Тому ось це і є те виховання, про якого ми прагнемо. Це і є ті, ну, майбутня еліта України. Ми намагаємося з ними дуже багато спілкуватись. Ми не навчаємо, ми не ставимо оцінок, але ми багато спілкуємось.
На міжнародному конкурсі свої роботи представили триста вісімдесят п'ять авторів з різних країн світу. Переможців оголошували онлайн. Дніпряни виграли в номінації «Краща анімація» до дев'ятнадцяти років. Яна Тютяєва, Костянтин Кесар, Олег Патрушев, Дніпро Ньюс.
Голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук привітав місто Синельникове з днем народження. Попри війну, зазначив Лукашук, місто продовжує розвиватися та процвітати. Сьогодні Синельниковому виповнилося сто п'ятдесят чотири роки.
Місто, яке щодня працює на перемогу України попри ворожі удари. Місто, яке прийняло тисячі переселенців, надало людям прихисток і допомогу. Місто, яке залишається сильним і незламним.
На цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюс продовжують слідкувати за подіями в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Побачимось знову у випуску о дев'ятнадцятій годині. Ну а далі на вас чекають новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Колишній відомий футболіст Дніпра і національної збірної та волонтер Роман Зозуля разом з українською діаспорою в Іспанії, де він зараз грає і мешкає, посольством та з посольством України у цій державі і друзями-футболістами Ярмоленком, Зінченком, Коноплянкою, Яремчуком та іншими, ініціював новий проект заради допомоги українським військовим і розпочав збирання коштів на безпілотник, який наводить жах на рашистів. Приєднатися до нього може кожен бажаючий. Наразі вже офіційна заява УЕФА: збірної Росії з футболу не буде на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять четвертого року у Німеччині. Команду не допустили до матчів відбору. Вона не включена до жеребкування кваліфікації турніру, що відбудеться дев'ятого жовтня у Франкфурті. п'ятдесят три команди-учасниці, серед яких Україна, яка буде розведена з Білоруссю, будуть посіяні відповідно до загального рейтингу Ліги націй УЄФА дві тисячі двадцять два двадцять три і розбиті на сім кошиків, з яких будуть створені десять груп, сім по п'ять команд і три групи по шість. По десять переможців і других команд вийдуть до фінального турніру. Володарів ще трьох путівок будуть визначені у плей-офф, яке відбудеться у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Збірну Росії також відсторонили і від чемпіонату світу з дзюдо, який відбудеться у столиці Узбекистану Ташкенті з шостого по тринадцяте жовтня поточного року. Легендарний український футболіст і колишній головний тренер національної команди Андрій Шевченко передав форварду збірної Польщі Роберту Левандовські спеціальну капітанську пов'язку, яка виконана у кольорах українського прапора. Левандовський виходитиме з нею на поле у ході майбутнього чемпіонату світу дві тисячі двадцять два у Катарі, де його команда зіграє в одній групі з Аргентиною, Мексикою та Саудівською Аравією. Негливким виявився перший млинець проведення дебютного турніру з кіберфутболу «Дніпро Є Футбол Кап» і його організатори Асоціація футболу Дніпропетровської області за підтримки української та партнерів проекту вирішили провести другий подібний. Негливким виявився перший млинець проведення дебютного турніру з кіберфутболу «Дніпро Є Футбол Кап». Його організатори Асоціація футболу Дніпропетровської області за підтримки Української асоціації та партнерів проекту вирішили провести другий подібний, адже за часів бурхливого розвитку цифрових технологій він переживає сплеск інтересу і вже став офіційним видом спорту.
Мы провели первый турнир, увидели эмоции деток, э, что все были очень довольны, всем очень понравилось, и поэтому мы делаем э, следующий турнир, и мы будем постоянно делать такие, такого плана турниры, так как наши спонсоры нам помогают в этом, и м, всем очень нравится и очень круто получается.
Ми запросили до допомоги наші міські комунальні підприємства, що займаються освітою позашкільною сьогодні, і вони запрошували так само дітей. Також там шелтери, котрі збирали дітей з сімей внутрішньо переміщених осіб, котрі знаходяться в нашій області. Ми об'єднуємо різних партнерів для того, щоб разом створити свята для дітей, робити для них зайнятість, щоб в них не вкрали дитинство сьогодні. І ми з радістю будемо підтримувати такі заходи і далі.
Рады организаторам, которые проводят такое событие и детям возвращают время ихнее, которое у них было забрано. Спасибо всем.
Далі, після жеребкування, розгорнулися безпосередньо комп'ютерні баталії, які за накалом емоцій та пристрастей не поступалися справжнім, що відбуваються на полях і майданчиках, тому що там також доводиться грати саме у футбол і розуміти його, демонструвати вміння вивчати свого суперника, шукати у нього мінуси, бути психологічно підготовленим, упевненим у власній перемозі та навіть у разі поразки. Слабкіший отримує можливість позмагатися з сильнішим супротивником, чомусь навчитися у нього і взагалі отримати купу задоволення від цікаво проведеного часу і дозвілля.
Ми дуже вдячні, як переселенці, що ми сьогодні потрапили на це, на цей захід, тому що в наш складний час не, не так уж і багато де, куди можна сходити з дитиною. І ми вдячні за те, що маємо можливість в мирному Дніпрі побувати на заході для дітей. Дуже дякуємо організаторам і ще раз Збройним силам України.
На початку стислої урочистої церемонії нагородження учасникам подякував та побажав успіхів голова Асоціації футболу Дніпропетровської області Віктор Андрухів, після чого він вручив кожному з них пам'ятні відзнаки і атрибутику на згадку про змагання. Далі дійшла черга до вшанування призерів. Бронзовим став Данило Бурмінов. Натомість фінальний поєдинок видався напрочуд впертим, де Максим Нікішин лише у серії післяматчевих пенальті поступився переможцю. У нього срібна нагорода, а золоту медаль і головний трофей другого турніру Дніпро Є Футбол Кап здобув Валентин Дацюк. На завершення організатори пригостили усіх смачною піцею і солодощами від партнерів, чому, звісно, безмежно раділи дітлахи. А заключним акордом дійства стало традиційне фотографування на загальну світлину з підсумковим гучним в унісон багатоголосим українським вітанням національним гаслом.
Слава Україні!
Вихованець дитячо-юнацької спортивної школи з бадмінтону та СДЮСШОР імені Вавілова Дніпра, які нині тренуються у Данії, завоювали медалі за підсумками національних змагань для молодих гравців бадмінтон Денмарк Віктор Ел Бе Ес у різних вікових категоріях, які завершилися у тамтешньому місті Хернінгу. Єгор Нечаєв став срібним призером в одиночному розряді групи еліт серед ровесників до дев'ятнадцяти років. Федір Тюрін виборов бронзову нагороду також в одиночці серед однолітків до сімнадцяти років. І на закінчення студент Дніпровського національного університету імені Гончара Родіон Струзман став переможцем етапу Кубка світу з ракетомодельного спорту Дубніца Мей дві тисячі двадцять два серед юніорів та завоював бронзову медаль у загальному заліку серед дорослих, який відбувся у Словаччині. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.